Боже, ми просимо, аби Ти поблагословив діток зараз у вивченні пісень, у підготовці, в репетиції для слави Твоєї. І з нами будь далі. Амінь. Будь ласка, сідайте, а дітки можуть іти на спів. Друзі, текст Писання, уривок точніше, я зачитаю із Євангелія від Іоанна, шостий розділ, з шістнадцятого по двадцять перший вірші. Коли ж настав вечір, його учні зійшли до моря і, сівши в човен, попливли на той бік моря в Капернаум. Було вже темно, а Ісус не приходив до них. Море ж хвилювалося, бо дув сильний вітер. Провеслувавши з двадцять п'ять чи тридцять стадій, вони побачили Ісуса, що йшов по морю і наближався до човна, і злякалися. Та Він сказав їм: «Це я, не бійтесь». Тоді вони радо прийняли його в човен, і човен відразу пристав до берега, до якого вони пливли. Ось така історія, такий випадок був у житті учнів Ісуса Христа. Три євангелісти із чотирьох описують цю подію, і кожен із них відзначає деякі деталі. Ну, наприклад, євангеліст Матвій відзначає, що це була саме та ситуація, коли апостол Петро, побачивши або почувши, що це Ісус іде до них по воді, каже: «Господи, якщо це ти, накажи мені, щоб я прийшов до тебе по воді». Христос каже: «Йди». Петро вилазить із човна і відчуває під ногами тверду основу, хоча навколо розбурхана вода. І ось він пішов. Пройшовши, ймовірно, кілька метрів, він раптом згадав: стій, а що це відбувається? І він почав озиратися і побачив навколо себе цю розбурхану стихію і миттєво булькнув під воду. Е, коли ми читаємо євангеліста Марка, ми знаходимо там іншу деталь. Марк не описує про те, що Петро ходив по воді, Марк описує інший момент. Коли Ісус Христос наблизився до човна, то хотів пройти мимо нього. І тільки переляк, з яким учні побачили його і подумали, що це привид, і закричали: «Мара, привид!» Тільки це, ну, якось е- змінило хід подій. Ісус Христос заговорив з ними і сказав: «Це я, не бійтеся». Євангеліст Іоанн опускає всі ці моменти, він дуже стисло говорить про це, але мені хотілося б звернути нашу увагу, ну, на цю подію, з чим вона була пов'язана. По-перше, Е, що, наприклад, в цій ситуації не так, як завжди? Учні серед моря опиняються без Ісуса Христа. Чому? Ну, євангелісти відзначають, що Ісус Христос сам змусив їх переправитися на той бік е, моря. З чим це було пов'язано? Справа в тім, що напередодні Ісус Христос звершив величезне чудо. Яке? П'ять тисяч чоловіків нагодував кількома хлібами і кількома рибами. Народу це дуже сподобалося. Народ почав між собою змовлятися ось про що. Вони кажуть, слухайте, де ми кращого царя знайдемо, як цей? Давайте ми прийдемо, візьмемо його і зробимо його царем. Ісус, дізнавшись про це, пішов на гору помолитися, а учням сказав відправтеся на ту сторону. І ось <clears throat> учні в морі е, пропливають по цій стихії двадцять п'ять чи тридцять стадій. Це близько п'яти-п'яти з половиною кілометрів. Вони пропливли. Е, пропливли вони цілу ніч, боролися з хвилями. Ймовірно, шторм був дійсно великий, сильний. І навіть такі досвідчені моряки, як Петро, Іоанн, Яків, і ті, ну, знемоглися, і для них цей шторм видався занадто важкий. Але під ранок на горизонті з'являється Ісус Христос. Він іде до них просто по воді. Е, момент який? В двадцятий, двадцять перший вірші. Та Він сказав їм, це я, не бійтесь. Тоді вони радо прийняли його в човен, і човен відразу пристав до берега, до якого вони пливли. Друзі, іншими словами, двадцять перший вірш наводить нас на думку наступну. Коли в човні з'являється хто? Ісус, тоді і буря заспокоюється, тоді і учні заспокоюються, тоді і досягають мети. Тобто вся проблема, виявляється, була в тому, що Ісуса не було з ними в човні. І хоча ми вже відзначили, що нібито сам Ісус їх спонукав перепливіть на той бік, але ви знаєте, інколи дійсно буває так у житті, так бувало з апостолами, що Ісус щось говорив, пам'ятаєте, запитував їх через що? Випробовуючи. І, ймовірно, коли Він сказав перепливіть на той бік, це теж було свого, своєрідне випробування. В якому значенні?
Цей самий розділ, коли ми читаємо, це вже другий день після цієї такої нічної подорожі. У Ісуса Христа ну, дуже навантажений знову день, Він спілкується з людьми. В результаті спілкування з людьми від Ісуса Христа відходить величезна кількість людей. Вони перестають ходити за Ним. Залишається дванадцятеро. І тепер Ісус до цих дванадцятьох каже, може і ви підете? І пам'ятаєте, що говорить тепер Петро? Петро говорить: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова вічного життя. Іншими словами, а звідки Петро дізнався, що без Ісуса не можна нікуди йти? Нічне плавання закарбувалося в його серці. Він зрозумів цю важливу детальку. Без Ісуса ні кроку, без Ісуса ні метра, ні сантиметра. Тобто тільки з Ісусом. Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова вічного життя. І тому мені хотілося б сьогодні, коли ми говоримо і згадуємо про нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми зрозуміли одну дуже важливу річ. Ісус Христос є життям. Ісус Христос є Богом. Ісус Христос є світлом. І без Нього крокувати в цьому світі – це просто нерозумно. Як мінімум, жити без Нього – це прирікти себе на неймовірні страждання, на неймовірно важкі обставини. Ці важкі обставини бувають і тоді, коли ми з Ісусом ідемо. Але коли Ісус з нами і ми з Ним, тоді Він завжди подає допомогу. Тоді завжди Його Слово, яке підбадьорює нас. А так уявіть собі, учні серед моря, серед розбурханої стихії, а раптом іще й привид якийсь по морю йде. І от, ну, взагалі важко уявити той страх, який скував їх. Але коли Ісус входить в човен, тоді все стає на свої місця. І з іншого боку, друзі, можливо, хтось сьогодні в човні життєвому, але без Ісуса. А буря бушує неймовірної сили навколо. Сьогодні в нашій країні ця буря бушує неймовірної сили. І людина б'ється і бореться, і не знає, а що буде далі. Дорогий друже, в твій човен хоче увійти Ісус. Тобі просто потрібно сьогодні його, ну, якби впустити туди. І коли Ісус в човні, вважай, що ти приплив, тобто ти досягнув мети. Твоє життя е, можна сказати, повноцінне. Чому? Тому що Ісус Христос є той, хто є життям, як я вже сказав. І тільки з ним твоє життя набуває значення і змісту для тебе, і не лише для тебе, а взагалі для інших людей, для вічності. Тому хай Бог поблагословить нас, щоб ми цю істину могли зрозуміти. Зараз ми помолимося Богу, а потім будемо розділяти хліб і вино між собою. Боже, подяка і хвала Тобі за Ісуса Христа, нашого Господа, який дійсно увійшов у наше життя, в моє життя увійшов, в човен мій. І я дякую Тобі, Господи, що і серед життєвих бур я можу надіятися на Тебе, чути голос Твій, бачити силу і славу Твою. І я благаю, щоб Ти поблагословив кожного із присутніх тут. Можливо, в чиємусь житті ще немає місця для Тебе. Допоможи, щоб сьогодні ми могли кожен усвідомити свою потребу в Тобі, відкрити двері свого серця для Тебе. Поблагослови, Господи, зараз нас згадати про Тебе через хліб і вино. Поблагослови, Господи, щоб згадка про Тебе жила постійно в наших серцях, і все наше життя звіщало смерть Твою і Твоє воскресіння. Хвала Тобі, поклоніння за все. Амінь.